Цей алгоритм дій на випадок атаки дронами камікадзе. Він допоможе зберегти власне життя та життя близьких. Через брак крилатих балістичних ракет, які країна-терорист Росія вже вдосталь випустила по Україні, скажена кремлівська влада гасить по українському народу іранськими дронами камікадзе «Шахід-136». Щоб вберегтися в разі атаки, необхідно знати, як розпізнати безпілотник. Але важливо знати, що робити, якщо помітили дрон камікадзе в повітрі. Розпізнати дрони камікадзе нескладно. Він має гучний двигун. Його звук нагадує роботу бензопили чи двигуна мопеда. Літає на невеликій висоті, складно збивається силами ППО, але його легко помітити із землі. Як же діяти, якщо помітили дрон камікадзе? Негайно шукайте укриття, користуйтесь паркінгами, цоколями або підвалами. Якщо перебуваєте у приміщенні, скористайтеся правилом двох стін. Перебувайте в укритті до закінчення сигналу повітряної тривоги. Тримайтеся якомога далі від військових об'єктів, місць скупчення людей та об'єктів критичної інфраструктури. Не залишайтеся у транспорті та на відкритих ділянках. Категорично не підходять для укриття арки, підвали панельних будинків, під'їзди, сходові майданчики, автозаправки. Побачивши переміщення дрона камікадзе, телефонуйте за номером 102. Також можна скористатися додатком «В дії» для допомоги силам протиповітряної оборони ЗСУ. Є ППО «Спостерігач». Не наближайтеся, не торкайтеся та не знімайте місця влучення або збиті безпілотники.